Вітаю в ефірі «Акцент тижня», у студії Наталія Власова. Наші спортсмени-інваліди повернулися з легкоатлетичного чемпіонату світу. За кількістю здобутих золотих медалей вони зайняли восьме місце із 79 команд. Як їм це вдалося? Адже ані умов для тренувань, ані належного фінансування немає. Здається, журналісти «Акценту» знайшли секрет успіху параолімпійців. Сьогодні у випуску. Дніпропетровські легкоатлети з обмеженими можливостями вибороли 5 медалей, 3 з яких золоті. Свобода, рівність, братерство – ось девіз інклюзивного виховання дітей з вадами розвитку. Підкорила Босфор, на черзі Ла-Манш. Безнога плавчиха з Кривого Рогу готується перепливти протоку між Великою Британією та Францією. Залишайтеся з нами, розставимо разом акценти тижня. Цього тижня дніпропетровські легкоатлети-інваліди повернулися з чемпіонату світу. У Новій Зеландії наші спортсмени вибороли 5 медалей, 3 з яких золоті. Українська параолімпійська збірна щоразу дає фору своїм олімпійським колегам. Останній приклад – змагання у Ванкувері, звідки здорові спортсмени приїхали з порожніми руками, а українці з обмеженими можливостями вибороли там аж 19 нагород. Про нестримну жагу до перемоги, безмежну силу волі та зовсім неолімпійські умови в сюжеті Ірини Мороз.
Я Дяченко Инна Викторовна, заслуженный мастер спорта, чемпионка Паралимпийских игр в Пекине, четырехкратная рекордсменка мира. Так.
Інна Дяченко – спортивна гордість Дніпропетровщини. Саме вона виборола дві з трьох золотих медалей на чемпіонаті світу з легкої атлетики в Новій Зеландії. За національну збірну спортсменка виступає ще з 14 років. Були й зльоти, і падіння, та лише наполеглива праця і величезне бажання досягти успіху допомогли дівчині з вадами руху опинитися на п'єдесталі слави.
У меня родовая травма. Я в секциях, в принципе, с 5 лет. И я как бы училась в общеобразовательной школе. Я любила этот вид спорта и сейчас его люблю. Поэтому, может быть, у меня все так и сложилось. К олимпийской медали я стремилась 8 лет. Если я занимаюсь 14 лет, то чемпионкой Паралимпийских игр двухкратной я стала только в 2008 году.
Колегу Інни Оксану Ботурчук у легку атлетику привела мама, майстер спорту. Дівчинці пророкували стрімку кар'єру. Грандіозні плани зруйнувала автокатастрофа.
Сначала была полная потеря зрения, потом частичное восстановление уже в процессе лечения. Много переломов, ушибов головного мозга. Седьмой класс я даже не посещала школу. Потом говорили брать академотпуск, закончить спорт. Еще я занималась в музыкальной школе. Ну, мама сказала, <laughs> у меня мама такой двигатель в жизни и поддержка, что говорит: нет, ты не больная, давай, давай.
Лише завдяки батькам Оксана переборола комплекс неповноцінної людини і продовжила займатися спортом. Результат не забарився. З останніх здобутків – золота медаль з Пекіна і срібло з чемпіонату світу у Новій Зеландії. На ньому нашим спортсменам довелося непереливки. Взимку команда тренувалася у закритому манежі, а змагатися довелося в літніх умовах на відкритому стадіоні. Але крім акліматизації та значних фізичних навантажень, наші паралімпійці пережили ще й шок.
В Новой Зеландии землетрясение <laughs> частенько. А для нас это очень, да, дико. Вот самое большое было 5 баллов. И, конечно, когда, ну, мы люди, не привыкшие к таким явлениям. И ночью бывало трусило, и так просыпаешься первым, где паспорт, деньги, <laughs> куда бежать. Жутковато, когда начинает стаканы все дребезжать.
Та навіть у таких умовах наші спортсмени досягли значних результатів. Восьме місце із 79 за кількістю золота – це неабиякий здобуток, каже тренер Ірина Слюсар. Основний принцип її роботи – ставитися до паралімпійців як до звичайних спортсменів. Каже, єдина проблема нині – відсутність нормальної тренувальної бази.
У нас базы нет в Днепропетровске, это бич спортивной жизни Днепропетровска. Нам приходится ездить на сборы. У нас здесь очень плохие виражи. Мы не можем по виражам бегать, потому что травмы получаем.
Легкоатлетичний манеж Інституту фізкультури, в якому зараз вимушені займатися наші спортсмени, м'яко кажучи, не відповідає жодним стандартам. Мінімальна довжина кола повинна бути 200 метрів, тут лише 150. Відпрацьовувати спринт на 100 метрів майже неможливо, а ще на трьох бігових доріжках доводиться постійно лавірувати у натовпі студентів. У таких же зовсім не олімпійських умовах виховують майбутніх золотих призерів. Тут діти з різними вадами щоразу доводять собі та оточуючим, що фізичні можливості обмежують лише людські бажання. Андрій Данилов уже четвертий рік тренує майбутніх олімпійських чемпіонів. Каже, займаючись спортом, діти з будь-якими вадами можуть відчути себе повноцінними і затребуваними, підвищити самооцінку і, головне, покращити своє здоров'я.
Эти дети на многое способны. Для детей таких это важно. Очень сильно идет реабилитация.
Вот. Реабилитация. У нас есть ребята, которые вы сами видели, вот, которые приехали с чемпионата мира, ребята, что и не видно, что есть какие-то у них дефекты. Да. Я разговариваю с терапевтом, разговариваю с нашими врачами, которые работают в команде. Вот. Они смотрят и говорят, что есть определенные, например, улучшения там, руки, ноги, координация движения. Это есть, говорят, безусловно.
На жаль, не всі батьки це розуміють, каже тренер. Деякі бояться погіршення стану, деякі просто не хочуть визнавати інвалідність дитини. А через комплекси дорослих, говорить Андрій Данилов, страждають діти. Гордість тренера – шестикласники Микита і Павло. У свої 12 вони вже володарі золотих, срібних і бронзових медалей з бігу. На фізкультурі, хвалиться Микита Вовченко, йому заздрять усі хлопчики, адже наздогнати чемпіона України не так вже й легко.
У меня 60 метров 9 секунд. И интересно, и как бы хобби для меня, мне это как нравится. Есть, конечно, некоторые, которые завидуют.
Зараз хлопчики разом із тренером готуються до чемпіонату області, а далі дитячі ігри в Євпаторії. З такою наполегливістю і працездатністю і золото будуть, каже Андрій Данилов. Ті неолімпійські тренувальні умови, що зараз є, ще більше загартовують молодих спортсменів. Утім, дуже хочеться вірити у позитивні зміни.
Вы знаете, какое экономическое положение у нас в стране. Вот. В принципе, я могу сказать, можно обходиться тем, что есть. Самое главное, опять же, желание у детей, у ребят тренироваться. Для такого города, как Днепропетровск, вот, очень большой город, нужен хороший стадион и хороший манеж легкоатлетический.
Сегодня рассматривается вопрос о реконструкции стадиона «Метеор» с укладкой синтетического покрытия. Есть определенный проект. Сумма его составляет 7,2 миллиона гривен. Учитывая, что стадион «Метеор» является государственной формой власности, надеемся на финансовую поддержку и финансирование с государственного бюджета.
Цього року на весь паралімпійський спорт в області виділили майже 3,5 мільйони гривень. З цих грошей сплачують зарплату, комунальні платежі та виїзди на збори. Тож, якщо держава не допоможе, і стадіон, і легкоатлетичний манеж так і залишаться мрією. Ірина Мороз, Андрій Греков, Олександр Лянкевич, студія «Акцент-Медіа».
Мета, як і у здорових, пошук себе. Хтось знаходить себе у спорті, а хто і в творчості. Клуб для людей з обмеженими можливостями існує у Дніпропетровську вже більше 10 років. Тут у колі друзів співають, танцюють, ставлять вистави, взагалі живуть повним життям. Тимур Хаджинов бачив на власні очі. Хвороби відступають перед жагою творчості.
Центр творчості об'єднав людей з вадами розвитку. Тут вони співають, танцюють або навіть ставлять масштабні п'єси.
Тут самое разное. Вот вы видели сейчас песни, танцы, стихи, частушки, спектакли. Спектакли – это наиболее, так сказать, сложное у нас явление. Мы начинали с небольших сказочек по сказкам Пушкина, о рыбаке рыбке, о мертвой царевне, царе Салтане. Проходили все дальше и дальше и закончили мечтой любого режиссера и актера Гамлетом, «Собакой на сене».
Вади речі або координації рухів не заважають цим людям шукати себе. У колективах творчості інваліди навчаються не соромитися своїх недоліків. Людина, яка не дуже добре говорить, може заспівати, а хлопчина на милицях станцювати вальс.
Это и есть творческая реабилитация, реабилитация путем творчества. То есть люди, которые в нашем обществе зачастую отвержены, ну, не секрет, что как наше государство и общество относятся к инвалидам, то здесь, с одной стороны, их принимают зрители, они начинают принимать себя, они уже чувствуют себя совершенно по-другому. С другой стороны, вот в игровых ситуациях, проигрывая сложные ситуации жизни, они уже и к жизни более адаптированно относятся. И там уже ведут себя адекватно.
Для багатьох інвалідів творчість – єдиний шанс розмалювати своє життя різними фарбами. На цьому шляху вони зустрічають багато перешкод. Інколи навіть погода здатна завадити друзям зустрітися. Тим не менш, у студії є свої заслужені артисти, які рік від року продовжують займатися творчими проектами.
Хожу в творчество уже 12 лет. Мне тут очень нравится. Я читаю стихи, играю в спектаклях. Ой, красивый ты какой, кудри завиваются. На девчонок посмотри, отлично, все нравятся. Я очень скучаю, когда сюда не прихожу, особенно когда в гололед. Вот. Я здесь редко бываю. Ну и когда вот такая погода, я с радостью первое, что прихожу сюда. Вот. У меня тут много друзей.
Суттєвою проблемою для інвалідів є необхідність пішки добиратися до улюбленого клубу. Уже декілька років керівництво творчості просить зробити зупинку тролейбуса поблизу центру.
У нас, ну, и на костылях вы видите, вот и с палочками, но опорники в основном. Люди все просим 10 лет уже, чтобы здесь около нас, напротив Созидателя или там парка Чкалова входа, сделали остановку троллейбуса. Лично мне очень тяжело до главпочтампа пока дойти, пока там дождаться и доехать до Кирова. Ну, а на маршрутках тоже тяжело. Я должна просить помощь, чтобы мне кто-то помог. Но езжу я каждый день сюда обязательно. И каждый день занимаюсь с людьми.
Хоча деяким з цих людей не дістає фізичних сил, сили духовної їм не позичати. Учасники творчості здатні здивувати оточуючих. Артисти різного віку та з однаково співучою душею на сцені.
Нарисую Валентинку и раскрашу красками. Подарю соседу Димке, чтобы был поласковее.
Не маючи свого місця у суспільстві, інваліди знаходять себе у віршах, театрі, малюванні.
Я сегодня занята, я любовь рисую. Не хватает мне листа на любовь большую. Пишу стихи я уже год. О осени, о весне. Про лето еще ни одного не было, но я думаю, еще будет. Осыпались листья в березовой роще, и птицы стремятся в чужие края. И осенью хочется быть много проще, как птица куда-то летящая.
Улыбки и цветы повсюду, вокруг признания вновь и вновь. Так пусть для всех свершится чудо, пусть миром правит лишь любовь.
Тимур Хаджинов, Андрій Греков, студія «Акцент-Медіа».
Свобода, рівність, братерство. Ні, то не заклики до революції. Це гасло інклюзивної освіти для дітей з обмеженими фізичними можливостями. У Ленінському районі вже почали втілювати у життя передову методику. Нещодавно у 189-му дитсадочку відкрили групу для дошкільнят з ДЦП. Тепер малюки можуть навчатися та грати вкупі зі звичайними дітлахами. На перший погляд просто, але колектив та можливість бути як усі творять дива.
Домашній арешт для цих шістьох малят тепер у минулому. У них нарешті з'явилися нові друзі та вчителі. А за словами батьків, і перші результати. Алінці 5 років. У неї ДЦП. Кілька тижнів перебування у цій групі і ефект перед очима.
Скажем, результат есть, но она стала более организована, <laughs> она стремится, больше у нее стимул появился. И, естественно, конечно, больше вот сама уже воспроизводит. Скажи, как зовут твою воспитательницу?
С кем ты любишь играться здесь? С Ирой. Скажи громко, с Ирой.
Ясно. А сколько тебе лет? Навіть ці кілька слів, вимовлені дівчинкою, велике діло. Раніше на такий результат було годі й сподіватись. Справа, упевнені батьки, в дитячій терапії.
Ну, по крайней мере, даже то, что ребенок общается, не сидит дома, как обычно, мы ж в затворничестве дома все сидим. И дома ребенок общается, ребенок видит и утренники, и все это со взрослыми, тут и с детками. Это уже большой плюс.
Аби створити цю групу, батькам довелось попотіти. Разом з благодійниками вони оббивали пороги Ленінського виконкому та міського управління освіти. Гроші знайшлися. На обладнання та ремонт приміщення виділили 150 тисяч гривень. Допомагали й небайдужі. Але це тільки початок.
Хотелось бы, конечно, больше, чтобы уделялось деткам внимание в плане физических значит, нагрузок. Это специалист по ЛФК, это приобретение маленьких тренажеров, маленьких батутов, может быть, оборудование мед, именно которое укрепляет мышечную систему.
Сейчас нам достаточно трудно, потому что квалифицированных специалистов у нас пока что нет. Мы сами, обучая этих детей, с ними вместе учимся. Помогают. Мамы обязательно помогают, потому что мамы даже нас учат, как обращаться с их детьми, что можно им, чего нельзя.
Згодом, сподіваються батьки, їхніх діточок можна буде перевести в інклюзивну групу, тобто спільну для звичайних дітей та малюків з особливими потребами. Там уже півроку навчаються двоє дошкільнят з ДЦП. П'ятирічного Богданчика серед одноліток майже неможливо вирізнити, хоча через хворобу він не може ходити і ледве розмовляє. Хлопчик займається у купі з іншими дітьми, а ті, здається, не помічають різниці.
Они с ними дружат точно так же, как со всеми остальными. Единственное, они более бережно к ним относятся. Они стараются подать им игрушки, стараются где-то в чем-то им помочь.
И мы увидели также, что в группе дети стали лучше относиться, то есть они становятся толерантнее, обычные дети. Они готовы ухаживать, готовы помогать, готовы сопереживать, то есть я имею в виду вообще так здорово.
Окремі включення дітей з особливими потребами у звичайні групи, за словами чиновників, не рідкість. А от ціла група на базі дитсадка поки що єдина у Дніпропетровську. У міському управлінні освіти запевняють, що це лише перший крок. На черзі інші райони міста.
МОР Нижньодніпровський район, в 206-й дошкільний навчальний заклад, там троє діток ДЦП. От, вони будуть працювати з цими дітьми.
Такі групи вкрай необхідні, наголошують батьки. Адже вибір у цих особливих дітей зовсім невеликий.
На сегодняшний день мы узко видим ситуацию. Нам либо остаться дома, либо пойти в спецзаведение. А те дети, которые имеются, ну, я имею в виду шансы, что ребенок пойдет или заговорит, сдавая его в спецзаведение, мы теряем как бы вообще полностью надежду на то, что что-то случится в лучшую сторону с этим ребенком. Ну, потому что если дети не говорят все вместе в одной группе, то заговорить им тяжело, но я имею в виду вообще как бы начать речь. Если они там не ходят, им негде увидеть, что кто-то ходит, да, поэтому мы хотим социализировать таких детей.
І це потроху виходить. Не менш клопітка робота ведеться із батьками, адже раз у раз соціалізовувати доводиться і їх.
Мама может закрыться, и таким образом у нас очень много детей вообще не ходят никуда, даже на домашнее обучение не попадают, потому что мама считает, что все вокруг считают, что этому ребенку ничего не надо, и мама начинает считать то же самое. И ребенок, который был бы перспективным, и таких много, он остается дома и вообще ничего нигде не посещает.
Завдає шкоди і невдоволення батьків здорових дітей. Часто густо саме вони виступають проти спільного навчання. Хто б міг подумати, що у суспільстві й досі панує таке невігластво.
Очень много родителей думают, что это передается воздушно-капельным путем, то есть физическая недостаточность передается тем, что вдруг ребенок может заразиться и заболеть. То есть это не от того, что это просто как бы нет информации, есть невежество в обществе.
З радянських часів зберігся стійкий стереотип – діти з вадами інтелекту не здатні до навчання. Насправді, увесь світ усвідомив, що це не так. І хоча кількість малят-інвалідів у Дніпропетровську зростає, держава перестала покладати усю відповідальність на плечі батьків. Тепер у них з'явилась можливість вирватися із замкненого кола назустріч життю. Катерина Дорошевська, Дмитро Катков, Олександр Лянкевич, студія «Акцент-Медіа».
Про французького плавця Філіпа Круазона одного дня заговорив увесь світ. Він перетнув Ла-Манш, став не першим, хто здолав протоку, та поки єдиним на землі, хто зробив це, не маючи ні рук, ні ніг. До такого запливу готується й українка Ольга Пашолок. Вона, щоправда, має руки, але завдання від того не стає менш складним.
Даже в таком положении мы научились радоваться этой жизни, радоваться этому солнышку, этому лесу, это море, какое в Крыму у нас великолепная природа. Мы просто научились ценить эту жизнь, каждый миг этой жизни. Приоритеты совершенно поменялись, поменялись ценности. Появилось намного милосердия, сострадания, желание помочь людям. И иной раз мы помогаем, мы, инвалиды, помогаем здоровым людям выйти из депрессии, Показываем, как надо бороться, как надо выживать в этой жизни, как надо радоваться жизни.
Інвалідний візок став основним засобом пересування Ольги 14 років тому. Вона потрапила під потяг і втратила обидві ноги. Через 2 тижні від безпорадної жінки пішов чоловік. Забула до неї дорогу і найкраща подруга. Добрі люди підказали, як безболісно піти з того життя, в якому сама Ольга себе вже не уявляла.
Когда со мной случилось, у меня единственное желание было умереть. Было двое детей на руках. И когда мама приехала за мной, упала вот так на колени, говорит: «Только ничего не сделай с собой». И я пошла абы куда. Я никогда в жизни не думала, что я буду любить воду, что я буду так жить в воде. Вот сейчас я живу в воде.
Суша мене викинула, а вода прийняла, каже Ольга. Вона заново навчилася жити, перемагати також.
Самое запоминающееся, конечно, это первая золотая медаль на чемпионате Украины. Здесь есть и по марафонам, и по международным легкоатлетическим пробегам, и по заплывам. Среди здоровых спортсменов я тоже участвовала. Наград за 10 лет, конечно, очень много.
Жінка, яка любила спорт, але ніколи до трагедії не займалася плаванням, бере участь у змаганнях разом зі звичайними спортсменами.
Инвалиды не выступают в марафонском плавании. И можно сказать, что Оля одна из немногих, которая участвует в таких вот именно марафонских заплывах.
Легко учить человека, который хочет учиться. Многие люди не целеустремлены, так как Оля. Оля уже себе цели по жизни выбрала, вот идет к ним. И это при том, что у нее ограниченные возможности.
Обмежені можливості, щоправда, ледь не завадили українці здійснити свій власний, втім і світовий рекорд. Вона 2 роки тому заходилася разом з іншими спортсменами перепливти протоку Босфор. Як з'ясувалося, такі змагання для інвалідів – табу. Людей з обмеженими можливостями до них просто не допускають. Тим не менше, побачивши цілеспрямовану українку, мер Стамбула особисто розпорядився дозволити заплив.
Сотые доли секунды играют роль. А нас выпустили на 12 минут позже, когда уже на горизонте все вот эти шапочки вот там вот белели. Конечно, желание было одну, хотя бы одну шапочку, вот именно доплыть и догнать вот этот весь основной пелотон. Ну и поэтому такой тяжести ты не чувствуешь. Чувствуешь моральную ответственность, потому что мы плыли для того, чтобы, ну, инвалидам разрешили плавать в Босфоре. И вот я, когда было очень тяжело, сносила течением, то я думала, если я сейчас не доплыву, все, инвалидам тут не плавать, надо плыть.
Ширина протоки 6,5 кілометрів. Через сильні течії не кожен здоровий спортсмен її перепливе. Втім, Ользі це вдалося.
Она очень часто плывет чисто на характере. Когда встречная волна, когда температура воды колеблется, когда она попадает во встречное течение.
Ну, вот 400 метров я отрабатываю, 800 метров отрабатываю. Да, тяжело, но интересно. Когда ты понимаешь, что будет результат, это заводит. Поехали.
Тепер Ольга готується пірнути у Ла-Манш і, можливо, повторити подвиг Філіпа Круазона, не тільки рекордсмена, а й автора книги «Я вирішив жити». Француз без рук і ніг перетнув протоку між узбережжям Франції та островом Великої Британії за 13 годин. Температура води у Ла-Манші не більше 16 градусів за Цельсієм. Для Ольги то додаткове ускладнення. Утім, вона не здається. Цього року вперше пірнула у басейн з крижаною водою.
Почему Ла-Манш? Потому что это, в принципе, как символ Эвереста. Ла-Манш меньше переплыли людей, чем покорили Эверест. А хочется показать, что инвалиды не второй сорт.
Ольга намагається жити повноцінним життям. Щодня на тренуваннях, удома і в басейні. А у вільний час встигає клеїти конверти, бо пенсії в 1000 гривень не вистачає. Допомога людині з обмеженими можливостями – авто, подароване губернатором. Пересуватися містом на візку, визнає, дуже складно. Прикро, але в Україні, каже спортсменка, до людей з обмеженими можливостями ставлення не таке, як за кордоном. Тільки там можна відчути себе повноцінною людиною. Мрія Ольги – тренувати дітей з обмеженими фізичними можливостями, дарувати їм ту радість, яку має сама, і разом з ними радіти їхнім успіхам.
Я могу просто людям сказать: научитесь, люди, радоваться тому, что вы имеете. Вы просто не представляют люди, какое счастье переступить через бордюр, подняться по ступенькам. Это огромное счастье. Но самое главное, чтобы у человека должна быть цель в жизни. Человек должен всю жизнь совершенствоваться. Вот только тогда он живет. Если он останавливается, он не живет, он существует.
Наталія Світлова, Ольга Волинська, Дмитро Катков, студія «Акцент-Медіа».
Ось такі люди. Вони різні, але їх об'єднує жага життя. Вони змогли переступити через біль, байдужість, бідність та вирішили жити усупереч долі. Вони зможуть підкорити Ла-Манш. Кожен свій. З вами була програма «Акцент тижня». Якщо вам є що розповісти світові, телефонуйте нам 732 33 26. Побачимось за 7 днів.